Чесно кажучи, не знаю, як, можливо, моїх колег буде, але зі сторони людини, яка працює чисто в більшості з цифрами, дійсно, це направду було важко, не знаю, як моїх колег тут підібрати.
Важко.
Вперше, що нам спало на думку, то от можливо, що діти — це є поділ скоріше на, знову ж таки, якісь підкатегорія, скоріше немовлята і ранній вік. Чи це є правильне, неправильне, тяжкувато нам відповісти, ви нас судіть.
Немовлята.
Ні, ну, в категорії, от тут, що тут ще вказується, є діти, які розбиваються на немовлята і ранній вік.
Можна я тут прокоментую? Дивіться, справа в тому, що якщо братися до уваги історія про тут Кенію в школі, вони тут мається на увазі не стільки школа, скільки мається на увазі садочок.
Чи це взагалі не...
Тобто це діти ясельної групи по-нашому і діти середньої, молодшої середньої групи. Тобто це не немовлята в значенні там зовсім немовлята, та? Це діти там молодшої ясельної групи. Я не знаю, який там вік, але ну, як мінімум, думаю, дітям
2, 3.
Які вже говорять.
1,5-2 роки.
Починають, ну, тільки
Так, вихователь.
Так.
починають тільки.
Ну, попробуємо таке, що, як ви казали, важкість. Пробували виділяти отаке, що є категорія, скоріше це є, напевно, батьки, які є за те, щоб підтримка рідної мови як носія культури.
Іспанської.
Так.
Добре.
Он тут.
Батьки за іспанську мову. Добре. Це категорія у вас, так?
Так. Ну, ніби скоріше підтримка рідної мови, то ми ніби визначали, що, можливо, як категорія, до неї відносити, хто ту категорію має до неї відношення, чи хто в ній вказує. Дуже дилема теж була, що, от, скажімо, з другого боку є долучення до мови в країни, в якій проживають.
Англійською.
Англійською тоді виходить вже. Наступне, що пробували визначати, що це є в ранньому віці легше вивчати мову одну і другу.
Зразу дві.
Зразу дві. Ну і четверте, що пробували, значення граматики для вивчення мови, тут ми дійсно, що для дітей це ніби не має значення як такого, правильно він висловив, неправильно, він спілкується і такою, і такою, і такою. А от ніби судячи з тої анкети, для вчителів, особливо для вчителів, це є свого роду як визначення, ну чи не визначення, а скоріше чітко вказано. Не знаєш, не спілкуєшся. Є для цього, напевно, от, ну, ми, можливо, це, що ще таке от вибрали для того, що вчитель ніби йому дається вказівка, що він має спілкуватися на мові, дійсно, яку він знає.
Угу.
Ну і тоді для тих, ж таки, знаєте, то сказати, от для кожної з тих чотирьох, що ми пробували визначити, підтримка рідної мови як культури – це є батьки. Вони визначають, ну, для них це скоріше, вони то для них найважливіше.
Найважливіше.
Легше вивчати мову у ранньому віці, ну, знову ж таки, тут, звичайно, ті ж самі діти і ніби, напевно, батьки, що мають відношення до того, так би мовити,
Добре. Я зрозумів.
ну, не знаємо, чи це наше є спрощено, але судіть.
Я вас попрошу, в мене питання до вас. Давайте вернемося на один слайд. Коли ми говорили про визначення тем, кодування. Ось. Кодування даних. Коди. Бачите, як коди визначаються? Натуральний, місцеве походження. Тобто воно одне-два слова. От якщо з того всього, що ви сказали, можете назвати коди одне-два слова, які ви вибрали?
Ну, напевно, рідна мова, або як культура, щось такого плану, типу.
Угу. Окей.
Ну, долучитися до мови країни, в якій проживаємо,
Одним словом або двома, Микола? Одне.
середовище, можливо, я би тут так якби попробував, ну, я це від себе говорю. І значення граматики для вивчення мови, знову ж таки, залишив би слово, можливо, граматика.
Добре. Дякую. Чи є якісь інші думки в вашій групі? От де ви працювали? Немає? До загалу питання, до всіх. До всіх. Як ви вважаєте, як можна було би... Ну добре, окей, ми зараз будемо кожна група доповідати.
Давайте проговоримо, я би попросила тоді проговорити кожну групу, а